Останнього вечора старого року було дуже холодно. Шов сніг!
Шов сніг?
Так, шов сніг!
По вулиці йшла бідна маленька дівчинка з непоритою головою. Вона тремтіла від холоду та голоду.
Сірники, сірники! Ой, вибачте, купуйте найяскравіші сірники. Чим ви будете розпалювати свій камін увечері? Чим ви будете зігріватися цієї холодної пори? Купуйте, я прошу вас!
Дівчинка, відстань від нас! Ось дівчинка і брела тепер босоніж.
І ніжки почервоніли та посиніли від холоду.
В кишені старого фартуху несла кілька пачок сирих сірників, і одну пачку вона тримала у руці.
Ніхто нічого не купив у неї за цілий день. Ніхто не дав їй ані пені.
Ніхто нічого не купив у неї за цілий день. Ніхто не дав їй ані пені. Ніхто нічого не купив у неї за цілий день. Ніхто не дав їй ані пені.
Сніжинки!
Блискучі!
Гарні, цікаві! Сніжинки сідали на її довгі біляві локони, як гарно розсипалися вони по плечах. Але вона навіть не підозрювала про те, як вони прекрасні.
У кожному вікні сяяли вогники, у повітрі пахло смаженим гусаком, адже сьогодні був переддень Нового року.
Ось про що вона думала.
Нарешті дівчинка знайшла куточок за виступом будинку. Сіла, підібравши під себе ніжки. Але їй стало ще холодніше. А повернутися додому вона не сміла, адже їй не вдалося продати жодного сірника.
Жодного!
Жодного! І батько поб'є її за це.
Поб'є?
Поб'є! До того ж дома теж холодно і гуляє вітер.
Вітер!
Оченята її зовсім задублі. Ах, якби її зігрів вогник маленького сірника, якби тільки вона посміла витягнути сірник і
Чиркнути його об стіну і погріти пальчики.
Сірник загорівся, засвітився. Дівчинці здалося, ніби вона сидить перед великою мідною пічкою, прикрашеною мідними кульками.
Як гарно в ній палає вогонь, яким теплом від нього віє. Адже що це? Полум'я згасло, пічка зникла.
Полум'я згасло, пічка зникла.
І в руці у дівчинки залишився обгорілий сірник.
Дівчинка запалила ще один сірник.
Сірник загорівся, засвітився. Дівчинка побачила перед собою кімнату, а в ній стіл покритий синьою скатертиною. А на столі стояв
Чудовий смажений гусак! Ура! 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 Ура!
Тепер вона сидить перед розкішною ялинкою.
Вона була красивіша, ніж ту, яку вона бачила на святвечір одного багатого купця.
Тисячі вогників сяяли на її зелених гілках.
Тисячі вогників піднімалися ще вище і вище, і незабаром перетворилися на яскраві зіроньки.
А одна з них покотилася по небу, залишаючи за собою довгий вогняний слід.
Коли падає зірочка, чиясь душа відлітає до Бога. Так говорила моя старенька бабуся, що нещодавно померла, яка одна в усьому світі любила мене.
Дівчинка запалила ще один сірник.
Коли все навкруги освітилося, побачила в цьому сяйві свою стареньку бабусю, таку тиху і просвітлену, таку добру і ласкаву.
Бабусю, візьми мене до себе. Я знаю, що ти зникнеш, коли згасне сірник, як тепла пічка, як смертний гусак, як дивовижна ялинка.
Дівчинка запалила усіма сірниками, що залишилися у пачці. Ось як їй хотілося залишити бабусю.
Бабуся за життя ніколи не була такою красивою. Вона взяла дівчинку за руку і, осяяні світлом і радістю, обоє вони вознеслися високо-високо, туди, де немає ні холоду, ні голоду, Ні страху.
Морозним ранком за виступом будинку знайшли дівчинку. На щічках її грав рум'янець, на губах посмішка. Але вона була мертва.
І ніхто не знав, які чудеса вони бачили, як вони разом з бабусею зустріли новорічне щастя!